Всім доброго здоров'я, ви на каналі Антошка Картошка, і в нас виходить нове такий, починаємо летсплей, можна і так сказати, по карті Полевое. Е, карта була змінена під себе, для того, щоб робити відео. Як бачите, тут люди ходять, жителі цього села. Ми знесли пам'ятник одного пудла. Е, і сьогодні я замовив техніку, будемо піднімати тут хазяйство, так би можна так сказати. Е, ну що ж, давайте тоді сядемо в наш джип. Приїхав я з міста, давайте ми його заведемо. І заїдемо, на, так сказати, на нашу базу. Глянемо, що у нас там є. Так. Розкажу вам трошки про це село, хоча, мені здається, всі ви знаєте це село, хто тут живе. Е, тут в нас елеватор, там трошки ворота такі забагані, нічого, нічого страшного, ми якось будемо це минати. Тут елеватор, ми зможемо там продавати все наше зерно. Тут в нас, е, значить, є мельниця, ми зможемо на ній, так, так мовити, працювати, робити муку з неї. Так. Давайте проїдемося, покажу вам, що да як. Тут у нас село, тут нас проїжджають мимо машини. Так, тут у нас трафік невеликий, думаю, то що все рівно село. Приїхав я з міста Києва сюди, село. Покликали мене сільська голова, там пробували, казали, що треба піднімати тут хазяйство, бо все стало що давним-давним-давно. Так, давайте заїдемо да і глянемо, що у нас тут є. Так. Ну, вон, в принципі, можете і побачити, вон там техніку. Там по мелочам техніка. Е, значить, що у нас тут є? У нас, давайте ми тут поставимо нашого джипа. Глушимо і виходимо. Можемо, в принципі, побачити, що тут у нас є Т сто п'ятдесят гусеничний. Ну, що є, то вже є. Видно, ну, збирали вже з останніх таких остатків, може, десь щось і зібрали. Е, десь щось і знайшли. Так, такий культиватор бачив. Це в нас Нікітіч такий культиватор має. Так, мабуть, десь витягнув з гаража. Це в нас е, такий комбайн Славутич. Он, це український комбайн. Ми його, так, так би мовити, купили з сусіднього села. Е, тут в нас газончик. Ну, хороший такий чистенький газон. На ньому буде дуже добре працювати. Ми на ньому зможемо завозити багато чого. Тут в нас жатка, для нього ж І прицеп П Т С шість чи який забувся. Ну, в общем, запрацюємо. Тут поросло все травою, бо да- давно вже трактори не їздили. Тут те ж саме можна буде ставити. Є оглядна яма, зможемо дивитися або ремонтувати машину. Никитич у нас по такій роботі буде нам ремонтувати. Так, тут у нас косілка. Мені здається, ті, хто грали в еф ес п'ятнадцять, знають таку штуку. Далі в нас газончик. Ну, звичайно, Нива ес ка ес п'ять. Свіжо покрашена, але без колес, без нічого. Ну, може, щось збирали. Тут теж якийсь такий газончик ржавенький. Йошкін кот, ну. Що вже є, що? Видно, їхав, їхав і не доїхав наш газончик. Ржавий. Тут якийсь хлів, я вже йому двері відкривати не буду. А тут у нас останні остатки техніки. Тут якийсь автобус. Ну, я, по, я не по автобусам. Так. Тут у нас теж техніки є. Техніка є. Ну і тут, в принципі, це одна така, е, так можна сказати, свалка техніки. Тут у нас КАМАЗ. І тут КАМАЗ. Е, розламаний, ржавий, ну, станок верстатний. Колись працювало, а зараз закинули. Працювало, я маю на увазі, десь років п'ятдесят назад. Може, може і сорок. Тут у нас наш склад. Можна, так би мовити, це наш склад. Тут ми будемо висипати зерно, тут ми йому будемо забирати. Тут у нас, що тут у нас тут таке є? Тут у нас ферма мука. Угу. Ну, видно, що мука є якась. Тут у нас щось сипеться, не, не, скоріше всього, пшениця сипеться. Так, а от тут у нас дуже таке добре зробили, тому що ще колись якісь такі люди багаті займалися цим, фермери пробували, ставили тут такі склади, думали, хтось буде займатися, але вон до пори до часу нікого не було, і приїхав я. Ну що ж, давайте ми сядемо в нашу техніку, дай подивимося, як вона працює. У нас є одне поле на карті, а може й не одне. Якщо я не помиляюсь, так, у нас є два поля, номер один і номер дванадцять. Ну, звичайно, дванадцять поле треба буде ще поговорити, що це за поле таке. Але, ну, ось так. Давайте, я думаю, перш ніж що зробити, ми, ну, перш ніж нам треба буде приїхати на поле, ми сядемо на цей комбайн український, Славутич, і сядемо. Ой, вийшло трохи не туди. Багато хто мене просив його купити. І ось він тут. Давайте ми його заведемо.
О! Ото я розумію апарат, ото я розумію апарат. А ну мигалка працює? Да ти що, ще й мигалочка працює. Ну я точно знаю, ну, його то брали з сусіднього села, він не має мене підвести. Так, давайте ми підчіпимо жатку і будемо від'їжджати. У нас тут є один такий комбайнер, Сидорович. Ми можемо до нього прийти. Так, акуратно назад. Оп. Є контакт. Ну і давайте потихеньку будемо від'їжджати звідси. У мене багато хто питав, яка ж то рубрика буде. А ось е, нова рубрика входить такий летсплей на карті Полевое. Можна так сказати, цю карту, карта дуже хороша, тому що ми тут зможемо багато чим займатися. Е, можемо робити своє масло з соняшників, а може, скоріше всього, робити муку. У нас є завод, така хлібобулочний, там де роблять булочки, хліб. І там теж ми може, якщо в нас буде своя мука, можна буде потім туди її завозити, і в нас там буде свій хліб. Давайте ми зараз станемо. Ось і наше поле. Я думаю, можемо починати трошки зробити покос свій. Так, що у нас розвернути е, цей, е, опустити жатку, вмикнути жатку. Так. О, все, пішло діло. І що в нас? Да ти що, все йде як, на, як треба. Пішло діло, цей славутич хороший комбайн. То вам не нива, ой, пропускаю, то вам не нива, то вам український. Я думаю, ти нам будеш служити дуже довго, тому що з нашими фінансами нам це буде зробити тяжко. Акуратно, акуратно. Трошки пропускаю. Треба, скоріше всього, з кабіни дивитися, як ми тут все молотимо. Давайте. О, ну, слухайте, ну добре йде.
Славутич. Ржавенький теж, чуть трошки, ну ні, нічого. Головне, що працює, і дай димить так нормально. Ну, в общем, да, і ми, місні наші люди з села теж так якось оживились, побачили, що приїхав фермер з міста, да. Ну, взагалі, подивимося, як ми їм тут зробимо роботу. Думаю, буде в нас овес, то й овес завеземо на мельницю. Думаємо, і там буде робота людям. Бо я бачу, тут мало закладів таких, де люди можуть працювати. Так, так, акуратно. Погано тут вид з камери, я краще від руля, що я буду ось так. Ну, дивіться, в принципі, за один такий покос у нас нормально так вже пшениці виходить. Я думаю, першим ділом, що ми зробимо, ми завеземо її на склад. А з складу будемо вже писати курс для наших сільських пацанів. Дай вони будуть на перезавозити їх з складу на елеватор. Ну, діло йде добре, діло йде прекрасно. Ну, як воно має йти? То добре, що все добре. Так, тільки то пропускаю я, коли дивлюсь від руля, не можна нам так дивитися. Ще я знаю, що ми зможемо зайнятися коровами, а не як коровами, так свинями, а не як свинями, то е, телятками. І зможемо з теляток зробити дорослу корову. Я думаю, всі знають, в кого в селі є бик, що маленько його купляють, ну, в кого є. Е, вирощують його, десь два роки проходить і здають його на машину, на м'ясокомбінат. Ну, хто з села, той мене зрозуміє. Особисто в моєму селі таке було. У мене був бичок Петрик, я його назвав Бугай Петрик. Да, і здали його. Ну, це село. Так, ну, в принципі, дивіться, ми зробили такий, можна сказати, обкос з краєчків цього поля. І в нас вже, дивіться, половину бункера. Це так нормально. Я думаю, зараз наш... Думаю, зараз покличу Сідоровича. Хай молотить. А сам зараз поїду. Сам зараз телепортнусь на зілка. Дай приїду на зілку сюди.
Так, ну що? Що будемо робити? Думаю, ну от п'ятдесят відсотків. Так, сіно, сіно висипеться. Висипеться. Пішло діло, пішло. Будемо так само в цьому летсплеї, в таких серіях. Будемо вчити вас. Ну, може хтось не знає з моїх підписників, як правильно користуватися курсом. Я сам не знав. Вже, в принципі, навчився, можу вам показати, як правильно працювати. Щоб, наприклад, сам робіт... робітник сам вивозив, треба його навчити, щоб він сам вивозив його. Або навіть завозив, або працював з полем. А я думаю, зараз не будемо ми тако напрягати наших робітників, тим більше, я думаю, я знаю тут по селі тільки Нікітича і Сидоровича, тому що Сидорович мій сусід, а Нікітича я ще познайомився, коли виїжджав, він був там у нас, там де ремонтую, я вам потім покажу його такий гаражик, там де він ремонтує техніку. Так. Там вроді нема нічого, будемо йти. Як йти, ми ж можемо тако зробити. Отак можемо зробити, я, я, я і забувся. Так, сідаємо. Ну, дивіться, ну, в принципі, то все... Опа. Що то таке? Якась весна. Ну, як ви бачите, такий у нас салончик, то взагалі класний. Чистенький. То якийсь, да, то касета чи магнітола. Ні, я, я не розбираюся, вибачте, я з таких через старсів. О, давайте так. Я що такий ж ютубер. Давайте я спитаюся вас в коментарях, хто правильно відповість, що це за штука. Тому що я, в принципі, ну, я і забувся. А хто напише правильно, то я подякую в коментарях. Так, тож чіпляємо наш зілок. Дай будемо їхати. Я думаю, в, да... в дальшому ми продамо наш джип. Тому що грошей шість тисяч. Розгулятися не гурно, ну, не густо. Тим більше гроші вроді би в нас мають якби зніматися. Оце не знаю. А, в нас ще кредит висить там, чи п'ятдесят тисяч, чи тридцять тисяч. п'ятдесят тисяч кредит висить, а його розплачуватись треба, все ж таки проценти кожного, кожні дванадцять годин банк нам забирає. Тому так, п'ятдесят цих, це вроді би на техніку чи що. Ну, в общем, треба цей кредит теж віддавати. Давайте ми цього зілка глушити не будемо, тут залишимо і сядемо в наш Славутич комбайн. Так, заводимо його.
Ну-ка, труба, виставляється труба. Хоча я ж думаю, зараз трава ця зацвіла, не, не виставиться. Виставилася. Це добре. На нивах вже працювати не хочеться. Ну, по-перше, техніка російська. Да й надоїла вона нам всім. Так. Ну, в принципі, трошки, звичайно, недобре воно висипається. Ну, це фізика фермера симулятора, то це вже моди, вибачте, так недобре конфліктують, ну таке буває. Так, Сідорович я вже подзвонив. Зараз хайно він сяде в наш зіло, наш, тьфу, який зілок, наш комбайн. Так, Сідорович вже прийшов. Давайте ми йому... Оп. Сідорович згадає, хоч як він на Славутичі працював. Да, знає. То добре, давайте стільки то у нас тут. О, вісімдесят п'ять відсотків пшениці. Слухайте, великий бак всього Славутича. Хороший комбайн навіть. Нива вже мені принадоїла трошки. А так то на Славутичі працювати нормально. Хороший комбайн. Давайте зараз заїдемо на склад, да й подивимося, що у нас на складі є. Давайте зараз висипемо пшеницю, то вже ми і так засипемо. Засипали, так можна сказати. Так, ти будеш розганятися в нас? Да, розганяємося, їдемо. В принципі, можна було і туди, але ми поїдемо трошки в інше місце. До речі, тільки ми приїхали, я вам не, розка... не розповідав. Ми прийняли, от одної бабусі є два балбеса, так можна сказати, два сусіда. Давайте ми станемо, да. Роблять вид, що працюють. Роблять вид, що працюють. Так, ну, я їх прийняв ото з першим днем, я вже тут один день тут знаходжусь, так можна так сказати. І от зараз я вам розповім про них. У нас є одна така бабуся, до них приїхали, ну, в них живуть одних два хлопця. Ну, не один два хлопця, а один хлопець живе в одної, а другий у другої. Вони завжди грають якусь ігру таку. Не знаю, якусь таку ігру про кубики чи що, то я забувся, як її звати. Ну, в общем, і вони тако днями то в одного, то в другого переховуються і грають в ту ігру. Ну, каже, прийміть би, бо нема що, бо, бо сидять вдома і нічого не роблять. То вони, я їх прийняв, кажу, добре. І вони ото роблять вид, що працюють, працюють, да. Тільки я не бачу, і вони вже все, далі грають. Якась ігра по, по сіті чи як то. Давайте ми зараз поїдемо, скажу. У них така робота, що коли ми проїжджаємо, бо наш робітник, чи, ну, одним словом, якийсь хлопець буде проїжджати, тут у нас ваги, вони заміряють вагу прицепа. Тобто вони заміряють, скільки ми зерна завозимо он туди на склад. У них така корисна робота. Що, працюєте? Повиключали вони монітори, ну працюйте. Так, сідаємо ми в наш газончик, да їдемо далі на поле.
Я думаю, ця серія всім сподобається, тому що мені на-, наша такий летсплей по селі Полевое дуже подобається. Взагалі, ця карта дуже хороша. Он, я не знаю, чи ви там помітили. Якийсь трактор проїхав, чи то що. А, вон їде, да. Ну, як ви бачите, не тільки в мене одного є, так, так би мовити, трактори. Ну, трак-, трактор один. Е, є ще й прості люди, які там от приїхав, навірно, не знаю, з чим то він поїхав, але якийсь М Т З поїхав, я, я бачу по формі. Давайте ми тут зупинимося. Заглушимо. Хай нас Сідорович попрацює трошки. Заплатити поки що нам є чим. Так, давайте ми зараз завеземо нашого джипа на про-, на продаж. Подивимося, скільки нам за його дадуть. Так, давайте глянемо. тридцять п'ять тисяч. Ну, в принципі, так би чуть-чуть віддати кредит. Ну, в принципі, по нашим грошам ще в нас будуть забирати. Та що ж продаємо? Все. Джипіка в нас нема, в нас є сорок тисяч, але в нас вони будуть забиратися. В принципі, да, отаку штуку нам і можна було б купити. Вона хороша, можна буде б збирати, але б я б міг би зараз подивитися, що в нас та й по прицепу. Може, якийсь прицеп да й збирає солому. Ні, тут, звичайно, є е, прицепи, які возять солому, але вони її, скоріше всього, не підбирають. Вони її везуть з конвеєра. У нас є конвеєрна лента там на складі, її туди засис-, засипаєш, де й возять. Да, скоріше всього, такі прицепи, вони їх тільки е, беруть дай, з, для перевозки соломи. Я думаю, таку штуку, ні, не тут, тут таку штуку ми і прикупимо. А, ось таку штуку, вона буде подешевше. вісім тисяч якраз нам по грошам. Да й трактор теж нам не з-, завадило б перекупити. І прикупити б треба було б якогось такого М Т З, який би дуже швидко мотався б. Який ж це б міг би бути М Т З? Ну, я б думаю, в принципі, по грошам.
Ну, тяжкий тут вибір. Тя- тяжке питання, яке взяти. Я думаю, дай візьмемо оцей. Хай беремо. Ну, апарат то хороший. В принципі, їздити буде. Не знаю, як з цим прицепом. Ой, так, секунду клавішу. Та, думаю, мусить. А ну, давайте перевіримо, підчепимо його. Ого-го. Та ні, він настільки низький, не вийде. Я думаю, вже подивимося по тракторам в наступній серії, що ми прикупити зможемо. А зараз, я думаю, давайте ми піч... заведемо наш Т сорок. Дай з... я забувся заглянути на склад. Подивимося, що в нас там по, е... по зернам, що в нас там є. Там працює, Сідрович працює, Сідрович. Давайте підшипимо цей прицеп. Да я не знаю, що ми будемо робити з цим М Т З. Може, і навіть в наступній серії ви його не побачите. Може, ми його і обміняємо когось. Ще й з доплатою, може. Ну, головне, що обміняємо. Так, їдемо зараз на склад, дай подивимося, що у нас там є. Взагалі класний, дивіться, теж нормально так їде, як для гусеничного трактора. Тепер я ще й без машини будемо їхати ще й на тракторі туди, додому якось. Так, в нас є пшениця, ну пшеницю я завіз. Опа, а тут там в нас є ще ячмінь. Канола, кукурудза є, ну вже підсоняшник нема. Ну, в принципі, все. Тут все, що ми можемо зберігати. Ну, в принципі, якщо б, то нормально. Можемо навіть в наступній серії писати курс. Може, ще по селу когось да найду. Хто буде працювати в нас на зілку. Та, звісно, є. Ну тут сільські пацани, знаєте, які є. Е, класні. Зараз футбол грають у нас там на... Там є, є такий лужок, чи що, як це сказати, з травою полем. Там добре буде її косити, звичайно. Ну, там вони грають в футбол. Може, когось дай найду такого дорослого, може, хто вміє їздити на тракторах. А, яке на тракторах? На зілку буде їздити, вже буде молодий, молодий такий працівник. Ну, в общем, ще може я в наступній серії гляну, що в нас по Т сто п'ятдесят кольосних. Бо мені, або, а, ну да, Т сто п'ятдесят кольосних, може подивлюся, які тут є саме дешевше, може в когось з доплатою обміняю на цей М Т З, бо Ну, в общем, все в наступній серії. Давайте ми подивимося. Що в нас тут? Ага. А тут у нас Сідорович стоїть, а нас навіть не покликав. Навіть не подзвонив. Ну, в общем, зробимо ми курс ще, щоб е, зілок, да, думаю, може, якийсь трактор буде мотатися з прицепом, буде продавати складу. А зілок буде мотатися по полю, під'їжджати до, до комбайна, буде йому висипати. Так, давай засипай. Зараз знову цей, дивіться, до повного краю оцей Славутич комбайн набирає пшениці, да, він от засипить нам теж майже, майже повний прицеп. Класно, класний комбайн. І нам зараз буде вісімдесят з чимось відсотків. Або навіть і, і більше. Навіть сто відсотків. Сідорович, а в тебе скільки в бункеру цих? Зараз глянемо. О, в Сідорович ще двадцять п'ять цих. Ух, Сідорович, великий в тебе бункер на два рази. Тут, да, тут ти серйозний комбайн. Відчуваю те, те, що в цьому в комбайні більший, більший бункер, чим в нашому газончику. Ну, значить, так і є. Їдемо зараз швиденько продамо, да й будемо закінчувати цю серію. Надіюсь, ви з радістю будете очікувати наступну серію. Напишіть в коментарях, як вам ця карта і чи хочете ви бачити наступні відео по цій карті. Тому що на цій карті можна робити о, як багато чого, займатися о, як багато чим. Можна як і олією, так, я думаю, і різними муками. Як і муками, то можна буде завозити, продавати. Ой, і робити, ну да, можна і муку продавати, а можна і робити булочки, які дуже люблять, люблять е- школьники наші, які ходять в школу. Ой, я скоріше проїхав. Ще в нас м, треба буде заїхати туди на склад. Ну, це вже буде в наступній серії. Я вам там все покажу. Там в нас теж є багато чого. Опа, я оцей бас не замічав. Тут, да, тут. Я знаю, такі колись автобуси їздили. Ну, давай, в наступній серії, я думаю, вже будемо їх продавати, то все діло. Тому що гроші в нас будуть забиратися. За кредит, а кредит на скільки? А кредит у нас п'ятдесят цих. п'ятдесят тисяч. Треба буде рішати, що робити. Так, глушимо. Ну, друзі, на цій ноті я буду завершувати це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, чи хочете ви наступні відео. Дай будемо з вами прощатися. Всім пока-пока.